Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вітаю! Мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. ТЦК приходить на металургійні заводи і масово мобілізує працівників. В Укрметалургпромі кажуть, що за півдня військкоми забирають стільки чоловіків, скільки на дворі вони б набрали за декілька місяців. Металурги вимагають економічного бронювання. Натомість, поки у парламенті питання про бронь чоловіків лише думають, в країні вже дефіцит працівників, зокрема і водіїв. Куди нас заведе мобілізація? Про це далі. Металурги стверджують, що ТЦК та СП мобілізують їхніх працівників. На тлі цього бізнес-асоціації закликали уряд розробити і схвалити доцільний механізм економічного бронювання.
ТЦК йде не шукати тих, хто ухиляється, а приходить на робоче підприємство, стоїть на прохідній і за півдня виконує норму за 2-3 місяці.
Також, за його словами, усі підприємства об'єднання визнані критично важливими для економіки. Втім, 20% працівників все одно забрали у військо. До слова, на заводі «АрселорМіттал» у Кривому Розі вже мобілізували 3,5 тисячі робітників. На підприємствах «Метінвесту» близько 10 тисяч.
Наші підприємства створюють багато робочих місць в інших галузях і регіонах присутності. Одне робоче місце в нашій галузі створює 8 в інших галузях.
Підприємці закликали уряд розробити таку модель бронювання, яка б врахувала економічну складову бізнесу, бо вона у всіх різна. Зауважимо, що Мінекономіки напрацьовує кілька моделей економічного бронювання, яке має запрацювати у жовтні-листопаді. У Верховній Раді представили три варіанти реалізації відповідного закону. Перша концепція являє собою сплату спеціального збору за бронювання працівників. Сума такого мита – 20 тисяч гривень. Другий варіант передбачає, що чоловік повинен буде заплатити не менше 35 тисяч гривень та 20 тисяч гривень військового збору. І третя концепція – це змішана модель бронювання. Водночас заступник голови парламентського комітету з питань економічного розвитку Олексій Мовчан днями раніше заявив, що ідея запровадження в Україні економічного бронювання – це складне питання, яке зараз активно обговорюється в парламенті.
У парламенті розглядаються окремі законопроекти. Перший критерій, що визначає можливість економічного бронювання, це середня заробітна плата у регіоні. Друге – це спроможність платити фіксовану цифру. Наприклад, казали про 20-30 тисяч гривень. Проте це питання в процесі обговорення. Остаточної редакції проекту закону ще немає.
Попри те, що обговорення у парламенті ще тривають, за словами одного із ініціаторів законопроєкту Вадима Галайчука, завдяки так званому економічному бронюванню Україна зможе профінансувати додаткову мобілізацію близько півмільйона людей.
За приблизними підрахунками, ми можемо отримувати додаткових 40-45 мільярдів гривень щомісяця від такого бронювання. Всім вже добре відомо, що фінансувати свою армію ми можемо виключно за рахунок держбюджету України.
У той же час українці нарікають, що далеко не всі зможуть виконати умови для отримання економічного бронювання. Головна причина – низький рівень заробітних плат.
Просто всіх людей, які отримують маленьку зарплатню, потрібно буде мобілізувати. Тобто всі люди, які забезпечують от все, що ми бачимо в магазинах нашої харчової промисловості, ну всі вони отримують таку зарплатню менш ніж 20 тисяч.
Виходить, що сума 35 тисяч гривень, про яку, власне, і говориться у законопроєкті про економічне бронювання, насправді захмарна для більшості українців.
Потрібно сказати, що в нас медіанна зарплатня по Україні – це 9,5-10 тисяч гривень. Тобто, якщо ми приберемо самі низькі і самі високі, от така зарплатня буде. Тобто можна поїхати в регіони і подивитися, скільки люди отримують зарплатню. Це і буде 10-12 тисяч.
І лише дехто може собі дозволити таку розкіш, як економічне бронювання. Виникає питання, для чого тоді воно взагалі потрібне?
Якщо подивитися на всіх наших теренах України, ніде немає таких зарплат. Ну, можна сказати, що в Києві, може, там в якоїсь айтішній компанії, ну, програмісти, може, заробляють такі гроші, топ-менеджери, може, заробляють такі гроші, працівники там банків, в державних структурах, чиновники, може, заробляють такі гроші.
Сам Дмитро Наталуха, що є автором законопроєкту про економічне бронювання, говорить, що процедура бронювання дійсно має прогалини.
На нашу думку, це значить, що сама процедура бронювання могла би бути значно кращою, передбачуванішою і прозорою для того, щоб мобілізаційні процеси не так сильно били по економічному сектору.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на Закарпатті запакували чоловіка із бронюванням. Постраждалий подав скаргу до суду, натомість у відповідь отримав приголомшливе рішення. Що йому сказали? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Поки економічне бронювання ще не запроваджене, працівники ТЦК продовжують забирати у військо не лише металургів, але й далекобійників. Нещодавно українці активно обговорювали примусову мобілізацію чергового водія фури. Стало відомо, що військові зупинили далекобійника на блокпості у місті Золочів. Керманича забрали, а завантажену фуру залишили прямо на дорозі. На підмогу приїхала інша водійка, втім і до неї у посадовців виникали питання.
Могла би бути класне відео, в якому я забираю фуру, опять на ній їду, але насправді ТЦКшники, які заходять.
Чого?
Так треба, можна ваші дані, прізвище, ім'я по батькові?
А ваші? Ви хто?
Полковник Шмаєвський Юрій Іванович.
Давайте мені ваші документи.
А що ви знімаєте блокпост?
А я знімаю автомобіль фуру, яку ви забрали водія з цієї фури.
Посадовець натомість на зауваження дівчини не реагував, лише шукав виправдання, що його зміна лише почалася.
Я тільки що приїхав на пост на службу.
Автомобіль, ваші колеги забрали водія з цієї фури, фура загружена, кинута просто на обочині.
Які?
Де вона кинута? На полосі розгону.
Дивіться, я тільки що приїхав на роботу, дивіться, виключіть телефон.
Я знімаю себе.
Натомість у коментарях під відео люди скаржаться на часті випадки затримання далекобійників і діляться історіями із власного життя.
На тому блокпості забрали мого нареченого, так само зняли з фури, навіть речей не дали взяти. На наступний день вже був на полігоні, через місяць відправили на нуль, а ще через місяць пропав безвісти.
Така сама ситуація: посеред дороги фура стояла на аварійці, поки не сів акумулятор. Водія забрали, призвали за добу. Правильно зробили, що висвітлили цю ситуацію.
Так само я 2 місяці тому забрала з дороги спрінтера. Хлопчик розвозив хліб з пекарні. Посеред дороги зупинили, витягли, забрали. З тих пір ні слуху, ні духу. Телефон його розчавлений, лежав на землі.
Ба більше, у компаніях говорять про те, що водії просто не бажають ризикувати їхати у рейс без бронювання.
Незаброньовані водії бояться працювати на фурах, тому що їх знімають із блокпоста і тягнуть у ТЦК. На фурі людина їде по всій країні, долає тисячі кілометрів, і цією дорогою водій гарантовано зустрічає не один блокпост.
Ну а ми тим часом продовжуємо. Примусова мобілізація спричинила дефіцит не лише водіїв вантажівок, але й автобусів. За справу взявся Денис Шмигаль та зробив гучну заяву у бік ТЦК.
Коли знімають ТЦК водіїв з бусів. Також неприпустима ситуація, коли їде просто рейсовий автобус і водія забирають. Я попрошу Міноборони попрацювати з ТЦК, щоб такі ситуації не повторювались.
За словами прем'єр-міністра, важливо забезпечувати нормальну роботу транспортної системи країни, особливо в умовах воєнного стану, коли громадяни покладаються на громадський транспорт для пересування. Чи дочекаються чоловіки економічного бронювання? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. В Україні доведеться знижувати мобілізаційний вік. Таку гостру потребу на тлі мобілізації у Росії передбачає нардеп Роман Костенко. Ворог прагне нарощувати свої сили, тож аби здобути перемогу, Україна не може відставати. Деякі експерти говорять, що у військо можна починати набирати із 22 років. Інші ж переконані, що 18-річні юнаки теж згодяться. Що про це кажуть в Міноборони та яка ситуація із набором чоловіків зараз? Про це далі. Якщо Кремль наростить темпи мобілізації, то Києву доведеться вдаватися до кардинальних рішень щодо зниження мобілізаційного віку чоловіків. Таку думку висловив нардеп Костенко.
Якщо там вони підуть ва-банк і проведуть свою мобілізацію, То хтось там каже, от Росія розвалиться. А якщо не розвалиться, ну, да навіть якщо підуть якісь тенденції, але нам все рівно потрібно на це буде реагувати. А у нас так виглядає, що ми зараз на піки того, що ми наприймали той же закон. І залишиться знову переприймати, я не знаю, прибирати звідти все те, що ми там залишали, там, доглядачів, я не знаю, там, ну, це вже такі кардинальні, знаєте, міри, знижувати призивний вік.
Також нардеп додав, що для досягнення серйозних цілей необхідно мати тих, хто буде реалізовувати поставлені плани. У той же час Росія набирає на місяць приблизно стільки ж людей, скільки і втрачає.
І ми набираємо скільки, щоб ледь-ледь їм протистояти от всьому всьому. І якщо вони кардинально прийдуть, нам потрібно буде реагувати, це буде дуже великий виклик. І тут потрібно зараз нашим, в першу чергу, там, президенту, тому що він верховний головнокомандувач, головнокомандуючу, <clears throat> для себе зрозуміти, чи готові вони до таких рішень, бо це будуть дуже вони непопулярні, і вони мають уже готуватись на відповіді Росії, якщо це станеться.
Нагадаємо, раніше повідомлялося про те, що Путін вирішив набрати до армії Збройних сил Росії ще 180 тисяч осіб. Новий штатний розклад набуде чинності в грудні. До слова, це вже третє збільшення кількості російської армії після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Натомість Кирило Буданов говорить про те, що іншого виходу у ворога просто немає, бо проблеми із людським ресурсом в окупантів почалися вже давно.
Зараз Міноборони РФ намагається виправити становище з мобілізацією. Ворог розуміє, якщо продовжиться затяжна війна, то не пізніше, ніж влітку 25-го року, Росія зіткнеться з дилемою: або зупиняти це все, або оголошувати повторну масштабну мобілізацію. Тягнути ворог буде до останнього, бо, на думку керівництва РФ, масштабна мобілізація може серйозно похитнути політичну ситуацію.
Які можуть бути політичні наслідки для самої Росії або ж наслідки для подій безпосередньо на лінії фронту, вони можуть бути неоднозначні, тому що так, якщо уявимо, що мобілізація пройшла так само успішно, як в 2022 році, і 300 тисяч поступово надходять на лінію фронту, то таку силу перебити надзвичайно важко.
Водночас експерти кажуть, що збільшення чисельності війська несе за собою і додаткові витрати. Їх економіка Росії після років війни просто може не потягнути.
Попри те, що війна триває вже не перший рік, у цьому році витрати все одно йдуть значно швидше, ніж загальний бюджет. Тому частка ВПК продовжує рости. Рано чи пізно цей ВПК і війна з'їдять всю російську економіку, до цього все йде.
Великі гроші за підписання контракту на службу в лавах війська на росіян вже не діють, бо ж бажання повертатися додому у чорних пакетах у них немає. Тому влада Росії вдається до хитрощів, аби мобілізувати якомога більше чоловіків. Наприклад, окупантам у Луганській області спустили з гори нову методичку з мобілізації в армію РФ.
Відповідно до неї вербувати вирішили і підозрюваних.
Пропонують долучитися до армії РФ і порушникам комендантської години, і тим, хто знаходиться під адміністративним наглядом. Про виконання плану необхідно доповідати вищому керівництву.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що росіяни чи не вперше заговорили про свою поразку. З екранів телевізорів пропагандисти почали волати про те, що Росія повинна готуватися відмовитися від Курської області, що наразі перебуває під контролем ЗСУ. Як це може зіграти на руку українцям? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а тепер повернімося до України та мобілізації, власне, українців. Думки про те, що мобілізаційний вік все ж зменшать, все частіше лунають останнім часом. Не так давно розвідник Віталій Литвин заявив, що у військо потрібно брати хлопців, починаючи з 22 років.
Знаєте, коли перший раз повернувся з зони бойових дій, я, чесно кажучи, думав, що мобілізують всіх від 18-річного віку. Так, знаєте, хто навчається, хто здобуває освіту, їх мобілізувати не треба, вони мають за своїм бажанням мобілізуватися до війська. Але я думаю, знаєте, ну це моя суб'єктивна думка, це 22 роки вже можна мобілізувати.
За словами захисника, ключовим моментом все ж залишається вмотивованість чоловіків захищати країну.
Тому що саме в моєму підрозділі були військовослужбовці, яким по 19 років, і військовослужбовці, яким за 50 років, і вони виконували ефективно завдання. Але це були добровольці, які добровільно підписали контракт, підійшли на військову службу, і вони дуже ефективно виконували завдання. А через брак особового складу у війську, то мобілізаційний вік, я думаю, що можна знижувати.
Нардеп Костенко навіть припускав, що в лави ЗСУ можна брати із 20-річного віку.
Я сам в армії 17 років. Я скажу так, що ми не говоримо про 18, але я вважаю, що у нас має бути призивний вік, це моя точка зору, від 20 років до 50.
Думку про зниження призовного віку висловлював і очільник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут.
Я зараз скажу жахливу фразу, після якої це інтерв'ю дуже змінить все навколо, але, на мою думку, мобілізація має відбуватися з 20 вже. Ми занадто багато втратили часу, і якщо ми хочемо вижити як країна, ми маємо повернутися до війни обличчям, прийняти її як реальність і почати з цим щось робити.
На такі заяви вже неодноразово реагували у Міноборони. Там щоразу заявляють, що чоловіки активніше долучаються до лав ЗСУ, тому гострої необхідності у зниженні мобілізаційного віку немає. В Інституті демографії взагалі наголосили, що зменшення граничного призовного віку може мати негативні наслідки для демографічної ситуації в Україні.
Для демографії війна – це взагалі погано. В будь-якому разі гинуть всі вікові групи. У 2001 році у нас була найнижча народжуваність в історії України.
Якщо взяти 2001 рік плюс-мінус 5 років, тобто це 10 років, то цей контингент найменший за чисельністю у віковій структурі. Тому смертність буде впливати і на цю вікову групу, і вона ще зменшиться.
До слова, в Україні вже знизили призовний вік з 27 до 25 років. У війську можуть опинитися і молодші громадяни, але за власним бажанням. Ба більше, віднедавна не будуть призивати чоловіків віком від 18 до 25 років, що до оголошення в країні воєнного стану мали статус обмежено придатних. Вони можуть бути мобілізованими лише за письмовою згодою.
В директиві командування сухопутних військ на оперативні командування та на ТЦК вказано про непризов чоловіків з 18 до 25 років. Ця директива через оперативні командування вже прийшла до обласних та районних ТЦК.
Також стало відомо, що відтепер забороняється і так звана бусифікація, тобто примусова мобілізація чоловіків віком від 50 до 60 років. Потрапити у військо такі громадяни можуть лише за окремим мобілізаційним розпорядженням.
Це означає конкретне рішення Генштабу по конкретній людині, що цю конкретну людину, прізвище, ім'я по батькові, такого-то числа народження, от її можна окремо мобілізувати. Брати всіх підряд чоловіків 50-60 більше не можна.
Невже в Україні дійсно зменшать мобілізаційний вік? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Путін знову пригрозив, що використає ядерну зброю у разі агресії проти Росії чи Білорусі. Диктатор заявив, що вирішив переглянути ядерну доктрину і внести до неї декілька ключових змін. Як на чергове брязкання зброєю відреагувала Україна? Та що про це говорить світ? Про це далі. Диктатор Путін провів засідання Ради безпеки щодо ядерного стримування. На ньому він заявив, що РФ може розглянути питання застосування ядерної зброї після достовірних даних про масовий пуск ракет і БПЛА при перетині російського кордону, а також у разі агресії проти Білорусі.
В обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства, предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию. Также четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения <clears throat> и пересечении ими нашей государственной границы. Имея в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты.
Путін також хоче розширити перелік держав і військових союзів, щодо яких проводиться ядерне стримування. Однак диктатор не розповів, які країни поповнять цей список.
В завершение отмечу, что все уточнения являются глубоко выверенными и соразмерными современным военным угрозам И рискам в отношении Российской Федерации.
До слова, ядерна доктрина – це документ, в якому визначені умови, за яких країна може застосувати свою ядерну зброю для удару по іншій державі. Наразі РФ може вдатися до використання відповідного озброєння у чотирьох випадках: старт балістичної ракети, яка атакує Росію чи її союзника, застосування ядерної зброї або інших видів зброї масового ураження, вплив противника на критично важливі державні або військові об'єкти, агресія проти Росії із застосуванням звичайної зброї, коли під загрозу поставлено існування держави. Заяві Путіна передували і слова заступника глави МЗС Росії Сергія Рябкова. Він ще на початку вересня говорив про те, що Росія має намір змінити свою ядерну доктрину на основі аналізу конфліктів останніх років і так званого ескалаційного курсу Заходу. Чергове залякування Росії детально проаналізували іноземці. У виданні Financial Times переконані, що це так званий чіткий сигнал, призначений для союзників України – США та Великобританії.
Хоча Путін сказав, що Росія може відповісти на звичайну атаку ядерною зброєю, він не сказав, чи зробить вона це у разі удару західних ракет. Він також не уточнив, які країни можуть стати мішенню у відповідь для дій Москви.
На чергові ядерні заяви очільника Кремля вже відреагували і в Україні. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Путін завжди вдається до погроз ядеркою і до цього вже всі звикли.
Окрім ядерного шантажу, в РФ більше немає нічого, жодних інших інструментів залякування світу. Ці інструменти не спрацюють.
Не залишився осторонь обговорення теми ядерної загрози з боку РФ і Михайло Подоляк. Він припустив, як саме слід сприймати заяву Путіна.
Якщо ми будемо програвати конвенційною зброєю цю війну, то ми будемо використовувати проти неядерної держави ядерну зброю. Ну, це абсолютно репутаційне дно. Це очевидно, що Російська Федерація не розуміє, як зупинити те, що далі буде продовжуватися в цій війні.
Українська сторона одноголосно вважає подібні заклики Путіна пропагандою та шантажем. Думку з цього приводу висловили і в Центрі протидії дезінформації.
Цим подіям з оновленням ядерної доктрини і погрозами, за планом Путіна, мали передувати вдалі випробування міжконтинентальної ракети «Сармат». От тільки вона не змогла злетіти.
До слова, вище згадана ракета «Сармат» – це стратегічна зброя, яка має особисто для диктатора Путіна іміджеве значення. Однак росіяни навіть не змогли здійснити випробувальний запуск, тож вона підірвалась ще під час заправки. Україна та світ вже встигли звикнути до ядерних балачок Путіна та його оточення. Президент Володимир Зеленський має своє бачення так званих гучних заяв.
Путін надто любить своє життя.
Надто любить своє занадто довге. І тому мені здається, що <clears throat> буде триматися за це крісло, за свій Кремль і за підтримку його суспільства, його дій. Використання ядерної зброї навряд чи підтримує весь світ. І, думаю, буде дуже швидка відповідь всього світу. Або ми з вами тоді нічого не розуміємо в безпеці в світі, якщо комусь дозволено використати, навіть думати про використання ядерної зброї.
Зауважте, що у 2022 році Сполучені Штати Америки попередили Росію. У разі використання ядерної зброї проти України Вашингтон вступить у війну. Росії також було детально описано можливий удар по її військових силах. З огляду на це, американський генерал Девід Петреус висловив думку, що Росія не буде застосовувати ядерну зброю, оскільки Захід серйозно пригрозив Кремлю відповіддю. Уже у розпал війни Путін заявив, що Захід недооцінює Москву.
Почему-то на Западе считают, что Россия никогда этого не использует. У нас же есть ядерная доктрина. Посмотрите, что написано. Если чьи-то действия будут угрожать нашему суверенитету, территориальной целостности, мы считаем для себя возможным использовать все имеющиеся в нашем распоряжении средства.
Водночас, на думку пов'язаного із Кремлем політичного аналітика Сергія Маркова, серед вищого керівництва російської армії зростає усвідомлення того, що, цитую, «Росія розбалувала Захід і що ми багато говорили про червоні лінії, але нічого не робили. Тож в якийсь момент сміливі кроки можуть бути здійсненими». Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що Путін заявив, що Україною керують інопланетяни, а повернення Курщини неодмінно відбудеться, оскільки у цьому він вбачає обов'язок перед РФ. Які ще перли видав диктатор? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Якщо Путін намагається тримати себе у руках, то його поплічники все ж не приховують емоцій паніки та страху. Пропагандист Володимир Соловйов у своєму шоу заявив, що Україна ось-ось буде мати ядерну зброю від Заходу.
Объясню, что будет через шаг. Через шаг Украина получит тактическое ядерное оружие. Точно так же, как сейчас получили разрешение, как получили носители, они получат тактическое ядерное оружие. И не преминут, в отличие от нас, им немедленно воспользоваться по территории России под аплодисменты Запада.
У Росії до питання обговорення ядерної зброї долучаються практично всі, кому не лінь. Наприклад, генерал з Держдуми РФ Андрій Гурульов, який до цього закликав вбивати внутрішніх ворогів, на одному із федеральних каналів запропонував завдавати ядерного удару по Нідерландах, щоб поставити Європу на коліна.
Я для себя обнаружил, что практически где-то 50-60% обеспечения углеводородами всей Европе находится в Голландии.
Представляете, что тут Голландии, вот на побережье, у военных называется крайне жирная цель. Здесь каталог целей. Он сегодня существует. Есть? Есть. Мы прекрасно понимаем, как нанести критически неприемлемый ущерб для сегодня, чтобы Европа просто встала на колени. Причем это дело одного дня. С минимальным расходом ядерных боеприпасов.
Навіщо Путін знову заговорив про ядерну зброю? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже майже 220 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.